На сьогодні з десятків міжнародних організацій Російська Федерація була позбавлена або членства, або статусу спостерігача, або будь-якого іншого статусу, якого вона мала. Головні – це Рада Європи, Страсбург, це Рада з прав людини, це Женева, це ОЕСР, Організація економічного співробітництва, де вона мала статус спостерігача, Дунайська комісія і багато-багато інших установ, які раніше Російська Федерація використовувала як майданчик для власної пропаганди і політичної гри. З точки зору санкцій, сьогодні Російська Федерація стала найбільш підсанкційною країною в світі, найбільш не просто токсичною, а радіоактивною країною. І, в принципі, я думаю, що наші громадяни, а це приблизно 7 мільйонів, які сьогодні вимушені перебувати за кордоном, ховаючись від війни, відчувають себе як вдома. Це теж те, що світ з нами. І те, що світ усвідомлює, що таке Російська Федерація, і мені видається, що спільними зусиллями ми точно переможемо.